У мене вийшло щонайменше 5 пунктів. І перший з них – це той, який говорить, що проклята людина, що зробить боввана різаного. Це про росіян насправді. Для росіян таким бовваном став Путін. Він зробився головнішим за Бога, уявляєте? Тому що Божа заповідь, до прикладу, говорить: не пересувай межі ближнього. А Путін сказав: можна. І росіяни роблять не так, як каже Боже Слово, а так, як каже їхній ідол. Хіба після цього вони не заслуговують на прокляття? Другий пункт – це, власне, порушення межі, за яке теж загрожує прокляття. І крім цього, ще три пункти. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а росіяни саме так і вбивають українців. Потаємно, вночі. Вони намагаються приховати сліди своїх злочинів, перекласти провину на інших, сказати, що це не вони там були, не вони кидали ракету на дитячу лікарню або дитячий майданчик. Біблія говорить, що ті люди, які вбивають таємно і підступно, вони прокляті. І ще два пункти. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого? Проляти кров неповинну. Саме такою є мотивація тих російських нелюдів, які воюють в Україні. Вони воюють тут за гроші. Вони беруть гроші, щоб вбивати. І останнє, проклятий, хто не дотримує слів цього закону, щоб виконувати їх. А тепер подумайте ось про що. Чи можна таких людей, яких Бог прокляв на сторінках своєї книги, благословляти? І чи зможе наше благословення перемогти Боже прокляття? Як ви вважаєте, може чи ні?